Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео про мої фаворити в доглядовій косметиці. Я надіюсь, на каналі вже вийшло відео про мої фаворити в декоративній косметиці. Я вирішила зняти відео про свій догляд, адже, в принципі, в більшості моїх відео і більше косметики взагалі я просто показую саме доглядової, хоча декоративку я також полюбляю, полюбляю макіяж, але все-таки догляд, напевно, у мене перевищує. Тому я вирішила зняти таке відео, тому що в догляду у мене доволі багато, багато є фаворитів, те, що мені сподобалось. Сьогодні я вам покажу ті засоби, якими я користуюсь останні 2-3 місяці. Тобто це в мене будуть такі весняні фаворити, які я, в принципі, збираюсь купувати повторно. Тому ось так. Ну, давайте будемо розпочинати. Розпочну я з першого засобу, який у мене, в принципі, вже закінчується. Беру я його вперше. Але сам бренд і лінійку я знаю неодноразово вже. Це бренд Farmstay. Це сироватка для обличчя. Від цього бренду і з цієї лінійки, саме ось такої лінійки темної, чорної, скажімо так, я брала крем для обличчя. Лінійка йде як омолоджувальна, зволожувальна. Крем я брала неодноразово, він мені дуже сподобався. І колись я просто шукала собі сироватку і наткнулася саме на сироватку, і я вирішила її спробувати. Тим паче, в мене якось так вийшло, що я ще шукала собі тонер. Тобто в мене вийшло, що все зібралося в купку. Тонер у мене зараз від цього бренду, з цієї, вірніше, даже лінійки, крем для обличчя і сироватка. Ну, я виділила саме сироватку, тому що за крем я вже десь говорила. Тонер поки що я ще тестую, а от сироватка в мене практично закінчується, і вона мені дуже-дуже сподобалася. Вона дуже добре зволожує обличчя. Тут її, до речі, 35 мл. Дійсно, в неї є такий омолоджувальний ефект, не такий невеликий. Мені все-таки, якщо порівнювати з кремом, то крем більше робить ось цієї омолоджувальної процедури, скажімо так. Сироватка більше, як на мене, зволожує і більше заживляє, тому що тут є равликовий слиз, те, що мені подобається. Вона підготовлює шкіру для того, щоб далі наносити саме крем. В принципі, не обов'язково користуватися саме з цієї лінійки крему, можна будь-яким, а от як сам продукт, дуже гарна сироватка, вона мені дуже сподобалась, вона дуже легко наноситься. Тут у неї ось така піпетка. Всередині вона такого, я б не сказала, прозорого, трішки молочного такого відтінку, ну вам видно не буде. Аромат у неї, в принципі, немає, такий специфічний їхній аромат. І, в принципі, однієї помпи мені було достатньо, тому що вона доволі така, вона й не в'язка, водяниста, але трішечки-трішечки в ній є такого слизу, небагато. По ній, в принципі, можна було робити масаж гуаша, але у мене шкіра суха, то, в принципі, вона достатньо швидко впитувалась, просто можна більше нанести її і робити ще й масаж гуаша або пальчиками. Ну, ось так.
Сироватка дуже класна, гарна. Звичайно, періодично я її буду перезамовляти між тим, що я хочу тестувати. Звичайно, я кожен раз беру щось нове для того, щоб протестувати, мені цікаво, але сироватка класна, можете на неї звернути увагу. Далі вже, якщо по обличчю пішли, то я вам покажу ще свою олійку для обличчя. Має вона ось такий вигляд. Це бренд Майор, український бренд. З даним брендом я знайома достатньо давно. В них колись я починала брати сольові скраби для тіла. Дуже вони мені подобаються, класні, бренд бюджетний і дієвий, до речі. Олійні текстури, я вже десь говорила, що їх не дуже полюбляю, але на сьогоднішній день я до них вже звикла, навчилась ними користуватися, тим паче, коли суха шкіра, суха шкіра обличчя. Тут іде олія натуральна від зморшок, тут вона з якимись ще квітами. Дану олійку я брала не для того, щоб зволожувати шкіру, а саме для того, щоб вона йшла омоложувальна, плюс до всього, щоб по ній можна було робити саме масаж гуаша. Я роблю масаж або гуаша, або пальчиками по-різному. Звичайно, по ній дуже добре робити масаж, тому що вона швидко не впитується, в неї олійна текстура, звичайно ж. І мені дуже подобається те, що в неї є ще ось цей елемент омолоджувальний. Навіть якщо ви не будете робити ось цей масаж по ній, а просто трішечки її будете наносити перед, наприклад, кремом чи то сироваткою, хто як. В неї є такий якийсь певний елемент, що вона просто шкіру злегка омолоджує. Ну, тобто, нема такого, що вона там розрівнює зморшки чи ще щось. Ну, можливо, я це не помічала, у мене таких яскравих прям зморшок немає, але все одно відразу видно, що вона наніс її через пару навіть хвилин видно, що шкіра якось так підтяглася, омолодилася. На слідуючий день це помітно, тобто бувало таке, що інколи я її не наносила день-два, і відчутно видно ось те, що я її не наносила, шкіра відразу така робиться, ну не то, що старіша, просто не така омолоджена, скажімо так. Тобто ось ця олійка, вона сама просто по собі уже як засіб діє, дуже добре діє, напевно, є якісь в ній елементи, формула така, не знаю, не можу сказати, но її основна функція все ж таки, як я брала, це робити масаж, тому в основному я по ній роблю масаж. Тут вона ось такою піпеточкою, мені вона дуже подобається. Я десь пів ось цієї піпеточки наношу на обличчя, тому що, ну, олія її, вона достатньо жирна, її вистачає на все обличчя, навіть половинку.
В принципі, якщо дуже суха шкіра в мене, то ця олійка навіть впитується, і потім зверху я починаю наносити свій догляд. Інколи я, якщо достатньо її, я її наношу, закриваю її сироваткою або кремом і все. Тобто по-різному, але все одно закриваю. Якщо ви її багато нанесли, її просто можна промокнути якоюсь серветкою, щоб вона не залишалася. Хто не дуже полюбляє, наприклад, олійні текстури, але дуже класна вона, ця олійка, навіть не просто як масажна олійка, а просто як омолодження. І головне, не дуже дорога. Тому ось так, класний засіб, мені дуже подобається, буду брати ще. Так, давайте ще по обличчю те, що в мене тут є. Я користуюсь тканинними масками, вони мені дуже допомагають при сухості шкіри. Ними десь я користуюсь раз на тиждень, ну можна і більше. Ну, у мене виходить раз на тиждень десь. Мені подобається саме вид тканинної маски, вона прилягає, її можна довго носити, і вона мені дуже добре зволожує шкіру. Саме ось такий вид. Тому я їх завжди беру. Їх я беру зазвичай на Єві, там дуже гарний вибір їх. Я беру зазвичай корейські маски, тому що вони доволі бюджетні. Ну, звичайно, не всі, я беру бюджетніший сегмент. Тут у мене два вида масок. Тут A'pieu, здається, бренд ось такий, і ця, і ця, просто різні лінійки. Тут з такої більше, тут, здається, морозиво з кавуном, якщо не помиляюсь, а тут з бананом і молоком. Ну, гарні тканинні маски, я їх завжди беру. Це мої фаворити, саме корейські маски. Тому ось так. Далі ще по обличчю у мене є фаворит від недавніх пір, це спреї, зволожуючі спреї. Зазвичай я їх використовую, наприклад, на вихідних або в ті моменти, коли мені не хочеться більше нічого наносити, щоб шкіра трішки відпочила від сироваток, кремів, ну, от цього важкого і багатошарового комплексу. Адже він також, чесно кажучи, не завжди це в користь шкірі. Все-таки шкіра повинна інколи відпочивати і дихати, трішки побути в натуральному стані, а не постійно її чимось запечатувати. Тому, коли мені не потрібно, щоб шкіра там якось була сильно супер зволожена чи ще щось, щоб вона трішечки сама попрацювала, я наношу ось такі легкі спреї. На даний момент в мене ось такий спрей від Mr. Scrubber, це український бренд. Довго він в мене, до речі, стояв у закладках. До цього в мене був якийсь, здається, від Enough спрей, також зволожуючий, також дуже класний спрей. Я вирішила взяти ось цей, бо, знову ж таки, повторюсь, він дуже довго в мене стояв у закладках, я хотіла його протестувати. Тут його 150 мл, він не дуже такий дорогий, тут у нього ось така Розпилювач такий. Зазвичай, коли розпилювачі, якщо не дуже гарної якості, бо є розпилювачі такі, як розпилюєш, вони такі дуже тонесенько лягають. Тут не сильно такий добрий розпилювач, тому я його наношу на руку спочатку, розтираю і ось такими прихлопуючими рухами наношу на обличчя ось цей спрей. Ну, можна порівняти його з тоніком, як тонік наносити по-різному. Я його наношу, тут є гіалуронова кислота, він на це і спрямований. Тут ось миттєве зволоження, надовго зволожує шкіру обличчя, усуває почервоніння, подразнення, гіалуронова кислота, ну, свіжість, пружність обличчя, дійсно, ось це все є. І шкіра добре з ним взаємодіє, через певний час вона, ну, скажімо так, зволожена достатньо довго. Ну, таке є трішечки липке відчуття від цього спрею, але, в принципі, в мене контакту з обличчям нема в цей час, тому мені це підходить. Не сильно прям таке липке, не жирне. Жирного відчуття нема, просто злегка липке. Ну, звичайно, якщо воно зволожує, то вона буде така липка. Кому це не подобається, можна, наприклад, закрити якимось кремом чи ще чимось. Ну, я зазвичай в більшості випадках користуюсь просто як одним, скажімо так, цим засобом і все. Ну, буває, інколи поєдную з чимсь, але дуже непоганий, здається, він не дуже дорогий, якщо не помиляюся. Ну, звичайно, я на всі засоби вам залишу посилання під відео, тому перейдете, глянете. Класний спрей, непоганий. Так, далі у мене ще в фаворитах з'явився крем. Бренд я вам не скажу, тому що тут все на японському. Це японський бренд, крем, має він ось такий вигляд. Взяла я його просто наугад протестувати. Це крем для ніг. Мені був свій час потрібен, і мені дуже сподобалось те, що він японський. Зазвичай корейські якісь там засоби хіба що. А от японський ні. Тут саме було вказано, що це японський засіб, тому я його взяла просто за цікавості. Хоча мені не дуже подобається формат, я більше люблю тюбики, ну, все ж таки. Тут його, я не знаю, 90 грам. Всередині він, ну тут його вже практично майже немає, якщо вам буде видно, він сніжно-білий, і в нього така формула дуже густа, в'язка, така більш схожа на силіконову формулу. Аромату у нього ніякого немає. На ніжки потрібно його наносити дуже трішечки, його вистачає. Дуже гарний крем, він дуже добре зволожує шкіру, навіть таку суху шкіру. Якщо загрубіла є шкіра, він її більш пом'якшує, швидко впитується, немає липкості, є така відчуття свіжості після нього. Ну, звичайно, ним потрібно користуватися хоча б через день. Взагалі бажано кремом для ніг користуватися кожного дня, як на мене.
Ну, хоча б через день, то результат буде дуже гарний. Ніжки будуть завжди в гарному стані, дуже добре підтримуються ось цим кремом. Крем дуже гарний, він мені сподобався. Зараз замість нього я замовила, бо в нас закінчується Лірен, буду тестувати, ну, ось цей. Якщо нічого більше не знайду кращого, звичайно, до нього повернуся. Це мій дійсно фаворит, дуже він мені сподобався. Гарний крем для ніг. Так, давайте далі. Далі в мене йде гель для душу. Я вирішила вам його показати, тому що він дуже і дуже мені сподобався. Це Dove. Взагалі бренд Dove у гелях для душу мені дуже подобаються. Раніше чомусь я на це не звертала уваги. Хтось мені посовітував, тому що я жаліла, що в мене суха шкіра і тіла, і гелі для душу, які в мене були, вони трішки підсушували навіть цю шкіру. От Dove він не сушить шкіру. В принципі, підтримує баланс шкіри, скажімо так. Я не скажу, що він зволожує шкіру, ну, по крайній мірі, він її не суше. Добре він очищує шкіру. Хоча, до речі, різні види Dove, ось в мене тут з вишнею, вони по-різному, до речі, і діють, по-різному піняться і по-різному очищують шкіру. На це також, до речі, потрібно звертати увагу. Ну, я вам показую саме цей, тому що він мені найбільше, напевно, сподобався, тому що він тут з вишнею, не завжди є засоби з вишнею, це по-перше. Дуже гарний в нього був аромат вишні, не дуже такий насичений, але відчувався. Всередині він був рожевого кольору, гелева така текстура в нього була, кремово-гелева, бо тут вони, здається, всі йдуть як трішечки кремові. Ну, тут просто вказано гель для душу. Дуже гарно пінився, гарно очищував шкіру, тобто ним було дуже і дуже приємно користуватися. Звичайно, пізніше я візьму його повторно, дуже гарний, рекомендую, особливо з вишнею. Далі в мене йде шампунь. Також він у мене в фаворитах, я ним користувалася практично, ну, не всю весну, звичайно, останній, напевно, місяць, можливо, півтора. Він у мене закінчується. Це бренд Chi. Лінійка така темно-фіолетова. В мене, до речі, є і кондиціонер, але я вирішила вам показати поки що тільки шампунь, тому що шампунь мені дуже сподобався. Взагалі, шампуні від Chi мені дуже подобаються. Вони добре вимивають волосся, по крайній мірі, моє. Якось відчувається, що шампунь працює, робить свою дію, що він дійсно шампунь. Тут він ішов як для, ну, очищення, звичайно, і так далі, але він ішов для об'єму волосся. І дійсно цю функцію він дуже добре виконує. Всередині він гелевий, десь такого злегка прозоро-жовтуватого кольору, його не потрібно багато наносити, тобто ось цієї баночки 355 мл надовго вистачить. Добре пінився, потрібно його дуже добре спінити, ну, в принципі, як і всі шампуні, і добре змити, тому що бувало у мене таке, що я спішила і десь трішки не Вимивала шампунь, потім, звичайно, це погано, скажімо так, для волосся і для того, що ви хочете з волоссям зробити. Тобто його потрібно трішечки добре розмилити, тому що у нього така доволі складна формула, не тільки в нього, а взагалі бренд Chi. Такі в них не дуже легкі формули, насичені вони компонентами, тому їх потрібно добре розмилити, намилити і змити. Тому ось так. Дуже гарний шампунь, він мені дуже сподобався. Дійсно, тонке волосся він робить більш об'ємнішим і прикореневе, і на кінчиках, наприклад, якщо воно вже дуже там втомлене, тонесеньке, то дійсно волосся помітно, його ніби більше, ніж насправді є. Гарний шампунь, він мені дуже сподобався, тому він у мене у фаворитах. Так, і ще один засіб, який у мене у фаворитах опинився, хоча, знову ж таки, не відразу, до всього потрібно якось звикнути і навчитися ним користуватися. Це засіб для волосся також. Бренд U-Look, має ось такий вигляд. Брала я його давно, здається, на мейкапі. Також він у мене був в закладках, там ще, здається, зелений якийсь був вид. Не пам'ятаю. Ну, я взяла рожевий, бо мені дуже сподобався рожевий, тому що, в принципі, між ними сильно великої різниці не було. Тут його 200 мл, надовго його вистачає, напевно, на сьогоднішній день тільки до половини я дійшла. Я його брала як термозахист, хоча тут він дуже, в нього багато компонентів, тут він іде як 10 в одному, ззаду ось тут вказано, що це мультиспрей миттєвої дії, він іде, я вам навіть зачитаю, тому що все я просто пам'ятати не можу. Ефект випрямлення, глибоке живлення зневодненого волосся, попереджує утворення посічених кінчиків, надає глянцевий блиск волоссю, укріплює структуру ламкого волосся, надає об'єм, не допускає завивання, забирає пухнастість, реконструює і живить по всій довжині, створює термозахист перед використанням вирівнювача фена тощо, структуризує локони і підтримує створений об'єм, має антистатичний ефект, захищає волосся від ультрафіолету, зберігає колір і бореться зі старінням. Так, ну ось такі 10 чинників. Звичайно, в першу чергу я її обрала як термозахист, це в переліченню є. Ну і ще багато компонентів, це як блиск, вирівнювання, захист і так далі. Тобто, в принципі, ось ці всі дії він виконує. Звичайно, нема такого, що від нього там супер якийсь блиск або ще щось, але він добре захищає волосся від термообробки якоїсь. Дійсно, волосся рівне, не завивається. Ну, у мене волосся і так від природи не завивається, але все-таки буває пушиться. Тому я такий засіб і брала, що він трішечки працював над волоссям, можна так сказати, такий, як Сталін десь далеко. Одне в нього нюанс був те, що я його як брала, бо тут же ж вказано, що він спрей. Я думала, що це буде спрей, тому що до цього я брала термозахист, який просто як спрей наносився і все.
Ну, коли я його відкрила і почала ним користуватися, виявилося, що він не спрей. Всередині він як кондиціонер, тільки просто рідкий. Він як такий додатковий засіб, який наноситься на волосся. Але попри це все, він виходить через ось цю помпу. Наносити просто так на волосся я вам не раджу, можливо, це можливо, але я не знаю. Я користуюсь ним так. Ділю волосся пополам на дві частини, десь три помпи роблю на долоню, розтираю і потім наношу ось таким чином від коренів до кінчиків ось цей засіб, для того, щоб кожна волосина отримала ось цей засіб. Тобто, таким чином я ним користуюсь. Попервах було мені дуже складно, як я говорила, тому що я очікувала, що це буде звичайний спрей, але це вийшло так, що це ось такий засіб, який потрібно розносити по волоссю самостійно. І, до речі, він дуже так повільно розходиться, хоч і наношу я його немало. Раджу вам, якщо ви будете ним користуватися десь після того, як ви нанесли, якби трішечки хвилинку-дві зачекати, він впитується, особливо якщо це пористе волосся, або ось у мене сухе волосся, він достатньо швидко впитується. Ну і після цього я наношу на кінчики трішки олійки, я завжди її наношу, а потім уже приступаю до сушіння волосся. Тому ось так. Непоганий засіб, він дійсно, 100% скажу, що він захищає волосся від термо, тобто від ось цих всіх гарячих приладів. Ну і є певні ось ці компоненти, він, звичайно, виконує ті, що я вам зачитувала. Звичайно, залежить від волосся самої людини, яке саме волосся, яка якість волосся. Звичайно, можливо, з усіх 10 компонентів все він робити і не буде, дивлячись в кого як. Ну, в принципі, засіб непоганий, він мені сподобався, до нього я вже звикла, навіть я не знаю, як я буду приходити на звичайні спреї. Ну, в мене ще половина, тому що він, ну, достатньо довго розходиться. Класна штука, це такий мій і фаворит, і такий, скажімо так, відкриття для мене, тому що до цього у мене таких засобів не було. Це всі засоби, які я вам хотіла сьогодні показати, мої фаворити за останній час у догляді. Напишіть мені під відео, чи такі відео вам будуть цікаві, саме фаворити у косметиці, декоративній чи то доглядовій. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Дякую, що дивилися, і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!